Вітаю, спортсмени та спортсменки. Підбиваємо підсумки спортивних новин, які уже стали історією. Мене звати Вадим Мороз, і сьогодні розкажу вам про таке. Друга поспіль. Рівненський Верес вдома програв Кривбасу.
Не дограли момент, грубі помилки.
Міжнародні перегони. У Рівному готуються до Кубку зі спідвею на День Незалежності України.
Багато хто боїться, багато кого доводиться переконувати.
Турнір пам'яті. У Березному відкрили меморіальну дошку та провели турнір у пам'ять про загиблого майстра спорту України Романа Ціпана.
Енергетично потужний, настільки світлий і настільки позитивний.
Третя домашня гра, друга поразка. Рівненський Верес у матчі із двома вилученнями та двома забитими поступився криворізькому Кривбасу. Це друга гра поспіль із учасником Єврокубків. Втім, якщо у матчі з «Динамо» рівняни мали шанс врятуватися, то у звітній грі на таку можливість не було навіть натяку. Що пішло не так? У матеріалі далі. Незручна команда із Кривого Рогу Верес на домашньому авангарді у третьому турі УПЛ приймав Кривбас. Колектив виступає у Єврокубках, а відтак на відпочинок перед грою із рівнянами мав обмаль часу. Зі старту у Вереса вперше у цьому сезоні з'явилися нападник Микола Гайдучик, а позицію правого оборонця зайняв Максим Сміян. Для захисника поєдинок доволі швидко завершився. На 11-й хвилині Максим заробляє першу жовту картку. Відразу Верес пропускає. Рівняни дали пробити і не змогли виграти підбір. Михайло Протасевич банально не втримався на ногах і впав. 0-1 на 12-й хвилині матчу. Не встигли рівняни оговтатись, як Максим Сміян вивів на побачення із своїм голкіпером нападника гостей. Врятував Андрій Кожухар. Ну і завершив невпевнений початок матчу від Вереса Максим Сміян вилученням на 27-й хвилині. Маючи жовту в пасиві, гравець стрибає у ноги суперника. Друга жовта, і Верес дограє тайм у меншості. Щоправда, цією перевагою гості не скористалися.
Гравець і вилучення отримав, і гол не дограли момент, грубі помилки.
На другий тайм Верес вийшов без замін. Здавалося, повернув інтригу у гру Віталій Дахновський, який сам собі створив момент. Захисник, програвши швидкісний забіг, вирішив зіграти проти правил. Фол останньої надії і пряма червона картка. На 51-й хвилині склади знову рівні – 10 на 10. Зі штрафного, який заробив Дахновський, добре пробив Гончаренко. Це, забігаючи наперед, найнебезпечніший момент Вереса у матчі. Під кінець гри Шарай сфолив у своєму штрафному майданчику. Кожухар не врятував. 0-2. Верес поступається у другому матчі поспіль учаснику Єврокубків.
Команда отримала вилучення суперника. Але, на жаль, ми не були ефективними в фінальній третині поля. Для того, щоб відігруватись, потрібно забивати, створювати моменти. Ми сьогодні в атаку зіграли достатньо слабо.
За три тури у Вереса один набраний пункт. Команда на 14-му місці у турнірній таблиці. Далі кубкова гра і 26 серпня перший виїзний поєдинок проти Колоса. Команда із Ковалівки теж розпочала сезон не найкраще. Після трьох зіграних турів у чемпіонаті Верес стартує у Кубку України. Першим суперником рівнян буде харківський «Металіст» 19-25, який минулоріч виступав в УПЛ. Це третій попередній раунд розіграшу. Складається він з одного протистояння, програв, вилетів. Поєдинок відбудеться 22 серпня у Києві на арені «Лівий берег». Старт о 17:00.
Для нас кожен матч важливий, кубковий з «Металістом» 19-25 також. Це є нормальний графік, 3 на четвертий день, дві гри у нас. Зараз четвер, потім понеділок з «Колосом», тому я не бачу в цьому проблем. А щодо ротацій, ну, вже будемо дивитися по тренувальному процесу, по стану гравців, чи потрібно буде якісь заміни робити. Ну, звичайно, вони будуть, але наскільки ротація це буде серйозно, вже подивимося.
На відміну від головної команди, юнацька зуміла потішити вболівальників та у непростому матчі здобула вольову перемогу над однолітками з Кривбасу 3-1. Після безгольового першого тайму на 47-й хвилині матчу Дмитро Годя вивів господарів уперед, спокійно пробивши у дальній кут. Гості відповіли на 67-й хвилині. Ярослав Шевченко потужно пробив здалеку. Павло Стефанюк врятувати не зумів. 1-1. Врятував Верес гру у досить курйозний спосіб. Подача у штрафний майданчик і не найкращий удар від Володимира Паращука. Але голкіпера гостей він застав зненацька. 2-1 на 88-й хвилині матчу. Криворіжці побігли відіграватися, і Верес суперника підловив на контратаці. Теймур Халілов поставив впевнену крапку у непростому матчі 3-1. Перша перемога молодіжки Вереса після двох поспіль нічийних результатів. Після трьох зіграних турів молодіжка Вереса йде без поразок. У команди дві нічиї та перемога, відтак 5 набраних очок і п'яте місце у турнірній таблиці. Далі хлопці Станіслава Опілкова вперше у цьому сезоні проведуть матч на виїзді. 23 серпня команда у Ковалівці поміряється силами із однолітками з Колосу. Майбутній суперник набрав 7 очок і теж йде без поразок. Більше того, колектив ще не пропускав у цьому сезоні. Попереду непростий виїзд.
Міжнародні змагання у Рівному. На День Незалежності на мототреці відбудуться міжнародні змагання зі спідвею. Присвячені вони 65-річчю місцевого спідвею. Організатори анонсують, що вперше за час повномасштабного вторгнення на рівненському мототреці змагатимуться гонщики із-за кордону. Яких гостей варто чекати у матеріалі далі? Українські спідвеїсти на мототреці активно готуються до Кубка міста Рівне. Його присвятили 65-річчю місцевого спідвею. Чекають 24 серпня гонщиків не лише з України, а й вперше за час повномасштабного вторгнення спідвеїстів з-за кордону.
Заплановано, що прибудуть гонщики з Естонії і Латвії, це Прибалти. Вони будуть стартувати дехто в 250-ках, дехто в 500-ках. Прибудуть гонщики з Польщі, з декількох польських міст. Було б дуже цікаво, щоб приїхав сюди австралієць. Цей гонщик виступає у складі польського клубу «Сталь Гожув» в польській екстралізі У-24. Ось, його звати Мікаель Вест.
Планується, що участь братимуть 25 гонщиків і вони стартуватимуть на мотоциклах з об'ємом двигуна у 125, 250 та 500 сантиметрів кубічних.
5 гонщиків у класі 125 см кубічних, 4 заїзди по 5 гонщиків. Серед них визначаться там переможці і будуть нагороджені. 8 гонщиків плануємо в класі 250 см кубічних і 12 гонщиків в класі 500 см кубічних. Ми плануємо, що буде виступати 5, максимум 6 українських спортсменів. Інша шістка – це іноземці.
Серед рівнян активно до гонки готується чемпіон України серед дорослих та юніорів Роман Капустін. Він виступатиме на мотоциклах із об'ємом двигуна у 500 сантиметрів кубічних. Готується також і чемпіон України серед юнаків Макар Левішин. Потенційних суперників, каже, ще не знає, але позмагатися проти іноземців на рівненському мототреці, як у старі добрі часи, дуже хоче. Цілі, як завжди, максимальні.
Посісти чим вище місце, постаратися, показати гарну їзду та й все.
Як розповів Сергій Головня, перемовини із іноземцями проводили понад півроку.
Багато хто боїться, багато кого доводиться переконувати, а є такі люди, які знають нас давним-давно і погодились також сюди прибути. В основному це будуть молоді спортсмени, такі як наші, але є три сильних, серйозного рівня спортсменів, які, я думаю, покажуть гарний спідвей.
Імена усіх гонщиків організатори обіцяють назвати згодом. Кубок міста Рівне зі спідвею відбуватиметься з глядачами. Є дозвіл на допуск 3800 вболівальників. Початок змагань о 16:00 24 серпня. Вхід платний. Частина виручених коштів піде на потреби спецпідрозділу «Артан» Головного управління розвідки Міністерства оборони України.
Атмосферно та корисно у Рівному відбувся фестиваль з адаптивних видів спорту «Челендж Спортфест». Його організували в першу чергу для військових, які проходять реабілітацію, ветеранів війни, а також участь взяли родичі захисників, люди з інвалідністю та молодь. Усі вправлялися у вмінні з ампфутболу, баскетболу на візках, бочі та бадмінтону. Також було проведено чимало веселих та спортивних конкурсів. Окрім фізичної активності, приділяли увагу психоемоційній підтримці та реабілітації із залученням собак. Організатори уже анонсують подібний захід у майбутньому, його планують провести на Покрову. Розпочалося друге коло чемпіонату Рівненської області із футболу. Було зіграно три матчі у Вараші, Костополі та Дубровиці. Жодної нічиєї зафіксовано не було. ФК «Ізотоп РАЕС» 3-1 переміг «Сокіл» із Садового. Молодіжне 3-0 на виїзді розібралося із «Соколом» з Осови. А «Маяк» мінімально переграв Костопіль 1-0, забивши, до слова, після помилки суперника. ФК «Вараш Моноліт РАЕС» свій матч пропускав. Після зіграних поєдинків восьмого туру жодних змін у турнірній таблиці не відбулося. «Маяк» набрав 18 очок і продовжує очолювати турнірну таблицю. ФК «Ізотоп РАЕС» та «Молодіжне» мають по 14 очок і знаходяться на другому та третьому місці відповідно. Далі «Сокіл» із Садового, Костопіль, «Сокіл» з Осови та «Вараш Моноліт РАЕС». Цікаве випробування чекає на учасника обласних змагань. ФК «Молодіжне» їде у Черкаси на чемпіонат України з пляжного футболу. Колектив з Дубенщини – єдиний представник Рівненщини і на турнір їде у статусі чемпіона області. Запланована участь 8 команд, 3 з Києва та по одній із Вінниччини, Рівненщини, Черкас, Дніпра та Запоріжжя. Бажаємо успіху землякам. Старт турніру 21 серпня. Відіграли 13-й тур і у вищій лізі Рівненського району. Було проведено 6 матчів. Шпанів хоч і першим забив, але поступився Славії 1-3. Симонів 3-2 переміг Забороль. Карс втримав перемогу над Кунів Вельбівно 2-1. Новожуків спокійно розібрався із Енергією 5-2. Рівес 2-1 здолав переможець Патріот, а Корнен вдома був сильнішим за Надію 2-1. Лідирувати продовжує Славія, яка на 11 очок випереджає найближчого переслідувача. Кунів Вельбівно та Карс мають по 26 очок і йдуть поруч. На призові місця претендують і також Симонів і Новожуків. Боротьба у другій частині чемпіонату Рівненського району буде запеклою.
Змінив прописку уродженець Острога та вихованець тамтешньої спортивної школи. Півзахисник Андрій Фесенко перейшов у новий клуб. Острожанин у сезоні 2024-2025 виступатиме за Стрийську скалу 1911. Фесенко приєднався до команди 7 серпня. Його контракт розрахований на 2 роки до літа 2026 року. Андрій уже взяв участь у двох матчах «Скали» 19-11, двічі виходив у старті. Нагадаю, після припинення існування ФК «Звягель» Фесенко приєднався до лівого берега, але жодної хвилини за київський клуб не зіграв. Був лише у заявці на перехідні матчі. Зі столиці Андрій відправився у другу лігу України допомагати команді з Львівщини. У пам'ять про майстра спорту України у Березному відкрили меморіальну дошку Роману Ціпану та провели всеукраїнські змагання із важкої атлетики, присвячені полеглому захиснику. Роман Ціпан народився у Березному. З дитинства займався важкою атлетикою, був майстром спорту України. Представляв Рівненщину на всеукраїнських змаганнях. З 2015 по 2017 проходив строкову військову службу у Збройних силах України. З перших днів повномасштабного вторгнення Роман став на захист України. Та, на жаль, 28 грудня за лічені дні до нового 2024 року під час виконання бойового завдання у Запорізькій області 29-річний Роман Ціпан загинув. Мужній син гордої країни. Жителі Березного прийшли віддати шану та згадати короткий, але яскравий життєвий шлях свого земляка Романа Ціпана. На території Березнівського ліцею-інтернату спортивного профілю зібралися друзі, жителі міста та найрідніші люди – мама, брат, сестра. На стіні закладу з'явилася ще одна меморіальна дошка.
Поки я живу, в серці будеш жити ти.
Роман Ціпан народився у Березному. З юних років захоплювався спортом і, за прикладом батька, почав торувати свій шлях у важкій атлетиці. Ставав неодноразово переможцем та призером різноманітного рівня змагань. У 2013 році став майстром спорту України. Потім була служба в армії, але по її завершенню повернувся до мирного життя. Знову взяти зброю до рук Роман мусив після повномасштабного вторгнення. Стояти осторонь, коли роздирають його країну, чоловік не міг.
Коли він останній раз приходив у відпустку, в нього було сиве волосся від тих переживань і хвилювань, які він отримував на полі бою, але він був настільки енергетично потужний, настільки світлий і настільки позитивний, що я думаю, кожен, хто знав його, він згадує його з любов'ю.
Захищав Україну Роман Ціпан з березня 2022 року. Загинув біля Роботино Запорізької області 28 грудня 2023-го. Попрощалася у рідному місці із захисником напередодні нового 2024-го.
Воїну назавжди 29 років. У пам'ять про загиблого героя у Березному заснували та провели турнір із важкої атлетики. Участь взяли майже 100 спортсменів із Чернігова, Дніпра, Житомира та Рівненщини. Змагалися у залі, де зростав як спортсмен і людина Роман Ціпан.
Сильний був, піднімав 150 кілограм. Ми з ним, можна сказати, на рівні піднімали. Коли він мене вигравав, коли я його вигравав. В основному ми якраз на рівних піднімали. Він з малку це мріяв, це дивився завжди богатирські ігри і так і хотів, щоб бути самим сильним. То йому так більш понравилась важка атлетика.
Виступали спортсмени у понад 30 вагових категоріях.
Мені дуже сподобалось. Думаю йти на вагу далі.
Я починала 26, мала зробити 30, але другу спробу 28 я не виконала. Потім третя спроба так само була 28, її я виконала. Я виконала тільки дві спроби з трьох.
Турнір пам'яті з важкої атлетики Романа Ціпана у Березному планують проводити традиційно і щороку. Робитимуть це у спортивному комплексі, на фасаді якого тепер дві меморіальні дошки – футболіста Богдана Семенчука та важкоатлета Романа Ціпана. Герої не вмирають. У Вараші відбувся благодійний футбольний турнір пам'яті героя-захисника Івана Герасимчука. У благодійному турнірі змагалися команди ветеранів футболу Вараської громади, Рівного, Камінь-Каширського. Особливим гостем став відомий у минулому футболіст Василь Сачко. У підсумку переможцями стали господарі ФК «Ізотоп РАЕС», друге місце у команди Вараського ТЦК та СП і замкнули трійку призерів гравці команди «Ветеран» із Камінь-Каширського району. Також під час турніру вдалося зібрати 31 730 гривень. Ці кошти, як повідомили організатори, підуть на потреби наших військових. Це усі спортивні новини, про які встигаю розповісти. З вами був Вадим Мороз. Побачимося та почуємося на спортивних подіях Рівного або ж за тиждень у той самий час на телеканалі ITV в програмі «Спортмікс». Не забувайте займатися спортом та донатити на ЗСУ. Нехай щастить!